Тінь, світло паде, дуже подоба- подобається ця локація. Так. Вже сьогодні прийшов писати. Думаю, не один раз я ще прийду сюди на цю локацію. Ми знаємо, що живемо нелегкий час, і це дуже треба цінувати таку подію, бо е, <clears throat> не всі тепер роблять такі пленера. Дякую нашим З С У, що вони нас е, охороняють. Можемо таку організувати такі пленера.
Мукачево завжди красиве, особливо осінню, коли от ми спеціально вибрали цю локацію, тому що це замок, це наша перлина міста, візитна карточка, де ми можемо сміло попрацювати і потім представити себе, місто і свої роботи десь показати, що таке дійсно пам'ятка архітектури, яка є відомою на весь світ.
Пленери – це взагалі свято, можна сказати, хоча насправді це велика робота, переключення на, на мистецтво, на таку мистецьку хвилю. Це надзвичайно приємно і е, хочеться працювати, хочеться бути на повітрі, хочеться цю красу переносити. А це е, ще один досвід з кожним пленером, це ще один досвід.